Сторінка сто сім. Рефлексуємо щодо теми «Від хімічних елементів до хімічних сполук». Поверніться на початок розділу та прочитайте перелік того, що ви мали дізнатися на сторінці п'ятдесят дев'ять. Визначте, про що ви довідалися, та поділіться своїми думками від вивченого з однокласниками, з однокласницями. Проаналізуйте асоціативний кущ до розділу два, який створили для вас автори на сторінці сто дванадцять. Чи всі поняття та пояснення вам зрозумілі? Що б ви хотіли додати? Намалюйте самостійно або в групі свій асоціативний кущ за вивченим матеріалом. Золото – надзвичайно ковкий матеріал. Із одного грама золота можна витягнути дріт завдовжки три кілометри або один грам розплющити у фольгу площею один метр квадратний. Срібло – найкращий провідник електричного струму. Деталі із срібними контактами використовують у радіотехніці. Сплави заліза, чавун і сталь є основою техніки, будівництва, космонавтики тощо. Залізо також називають металом війни, адже з нього виготовляють зброю. Мідь здавна використовують для виготовлення зброї, посуду тощо. Сьогодні з міді виготовляють електричні кабелі. Олово – легкоплавкий метал, який майже не реагує з іншими речовинами. Оловом покривають посуд і тару для консервів. Свинець – важкий, м'який метал, поганий провідник електрики, є компонентом припійних сплавів. Густина грами на сантиметри кубічні. Літій нуль цілих п'ятдесят три сотих, алюміній два цілих сім десятих, залізо сім цілих дев'ять десятих, срібло десять цілих п'ять десятих, ртуть тринадцять цілих шість десятих, золото дев'ятнадцять цілих три десятих, осмій двадцять два цілих шість десятих. Температура плавлення: ртуть мінус тридцять вісім цілих вісім десятих, галій двадцять дев'ять цілих вісім десятих, свинець триста двадцять сім, алюміній шістсот шістдесят, срібло дев'ятсот шістдесят два, золото тисяча шістдесят чотири, залізо тисяча п'ятсот тридцять дев'ять, вольфрам три тисячі чотириста двадцять. У давнину люди знали лише про сім металів і порівнювали їх із відомими на той час сімома небесними тілами. Золото – сонце, срібло – місяць, залізо – Марс, мідь – Венера, ртуть – Меркурій, олово – Юпітер, свинець – Сатурн. Божевільний капелюшник із дивокраю. Чи знаєте ви, чому капелюшник з відомої казки Льюїса Керола називають божевільним? Раніше під час виготовлення капелюхів використовували ртуть, дуже отруєний метал. Випари ртуті спричиняли галюцинації, емоційну нестабільність тощо. В Англії навіть існує вислів «божевільний», як капелюшник «mad as a hatter». Метали в ноутбуці, лед дисплей і лампочки, індій, галій, олово, плати, цинк, олово, срібло, хром, манган, вісмут, золото, паладій, контакти, срібло, тантал, кобальт, нікель, залізо, алюміній. Корпус – хром, залізо, алюміній, магній. Акумулятор – мідь, літій, кобальт, нікель, золото, алюміній. Неметали. Кисень застосовують у медицині, хімічній промисловості для зварювання і різання металів тощо. Азотом заповнюють пакети із снеками, щоб вони не розчавлювалися. Без сірки неможливо одержання вулканізованого каучуку, гуму, яку використовують для виготовлення шин. Графіт, як для неметалів, доволі добре проводить теплоту і електричний струм. Алмаз – найтвердіший природний мінерал. Його використовують у різних інструментах. Відшліфовані алмази називають діамантами. Хлор і хлоровмісні сполуки використовують для знезараження води. Густина грами на сантиметрі кубічні. Водень нуль цілих дев'ять сотитисячних, хлор нуль цілих тридцять дві десятитисячних, сірка два і один, графіт приблизно дві цілих двадцять дві сотих, сицилій дві і три десятих, бром три і одна десята, йод чотири і дев'ять десятих, стибій шість цілих сім десятих, температура плавлення в градусах. Водень мінус двісті п'ятдесят дев'ять, хлор мінус сто один, бром мінус сім цілих двадцять п'ять сотих, сірка сто тринадцять, стибій шістсот тридцять один, силіцій тисяча чотириста п'ятнадцять, графіт близько чотирьох тисяч. Водень аш два, кисень О два, азот Ен два, сірка Ес вісім, фосфор білий Пе чотири, графіт С, гелій Аш Е. Гелій – газ легший за повітря, через що ним наповнюють аеростати та повітряні кульки, а в суміші з киснем його використовують для дихання водолазів. Аргоном заповнюють колби електричних ламп та вольфрамовий дріт. Усередині довше не перегорає, а лампи із ксеноном дають дуже яскраве світло. Скляні троянди. Предмет, занурений у рідкий азот, охолоджується до мінус ста дев'яноста шести градусів. За такої температури властивості багатьох речовин змінюються. Гумові вироби стають крихкими, а заморожена в рідкому азоті троянда розбивається, наче зроблена з тонкого скла. Фосфор і сірники. Червоний фосфор – компонент суміші, яку наносять на коробку із сірниками. А от перші сірники містили білий фосфор. Щоб їх запалити, коробка була не потрібна. Досить чиркнути ним об будь-яку поверхню. Приміром, підошву черевика. Однак ці сірники були пожежонебезпечними і отруйними. Від хімічних елементів до хімічних сполук. Атоми, будова складаються з ядра та електронів. Хімічні елементи, символи та назви, хімічна абетка, походження назв, історія хімії та культур, відкриття Властивості. Періодична таблиця, структура, періоди, групи, хімічні елементи, порядковий номер, символ, назва, металічний, неметалічний. Молекули, визначення, найменша частинка, що є носієм властивостей речовини, хімічні формули, слова хімічної мови, метали і неметали. Метали добре проводять електричний струм і теплоту, мають металевий блиск, їх можна кувати. Неметали не мають спільних властивостей, можуть перебувати в різних агрегатних станах, у твердому стані, зазвичай крихкі. Речовини прості, метали та неметали, складні, неорганічні і органічні.